Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Я би хотів розпочати нашу розмову з такого цікавого парадоксу. Мені здається, події останніх місяців яскраво свідчать, що більшість українців об'єднує страх невизначеності. Маю на увазі, що хтось боїться продовження бойових дій, бо хто його знає, скільки вони ще можуть тривати, а хтось навпаки боїться заморозки війни, бо невідомо, до яких наслідків це може призвести. І от на тлі такої невизначеності, мені здається, я вивів дуже важливу для себе і для суспільства формулу, яка полягає в наступному. Не стільки важливо, не так важливо, чи буде війна, чи буде перемир'я, важливо, чи в ході цього процесу буде Україна посилюватися, а Росія послаблюватися, і чи навпаки. І от з якою швидкістю ці процеси будуть відбуватися. Мені здається, що саме такою є природа війни на виживання, коли питання стоїть або ми, або вони, бо рано чи пізно знову війна спалахне і переможе той, хто буде стратегічно сильніший. Тож запитання до вас, пане Михайле, чи можна ствердно заявляти зараз, що наші західні партнери, передусім ключові гравці, погоджуються з тим, що Україна має посилюватись, посилюватись швидко, а Росія однозначно послаблюватись? І чи має українське керівництво зараз, ну, скажімо так, гарантії від партнерів, що так воно і буде, як би не складались події на полі бою?
Буду парадоксально відповідати. Ви практично у всьому праві. І в тому, яка дилема стоїть перед Україною, і в тому, що це розуміють наші західні партнери, і в тому, що уряд України активно співпрацює з нашими партнерами, пояснюючи, якщо щось ще не зрозуміло, як треба далі в цій війні себе поводити і так далі. Тут на всі питання можна сказати так. Є тільки один нюанс. Насправді такої дилеми не існує, тому що Російська Федерація, якщо вона не програє тут і зараз, я ще раз підкреслюю, не програє тут і зараз. Механізми програшу – це вже інше питання, там є багато інструментів, як цього можна досягнути. Не все можна зробити мілітарним шляхом, це зрозуміло, але без мілітарного шляху нічого іншого не буде. Так ось, немає дилеми, що Україна буде посилюватись, наприклад, разом з Європою, там вносити корективи в глобальну, чи там, скажімо так, давайте трошки вужче, європейську архітектуру безпеки, і в той же час Російська Федерація буде послаблюватись там за рахунок санкцій і так далі. Чому це неможливо? Немає такої дилеми, тому що Російська Федерація не дасть там зупинки, не дасть комусь там паузи, часу для того, щоб можна було зробити певні висновки, переформатувати політичні процеси, переформатувати там виробничі процеси і так далі, підготуватись до наступних етапів війни, тому що війна буде безкінечна і вона не буде зупинятись в принципі. Да? Тобто Росія буде навпаки збільшувати мілітаризацію, збільшувати кількість людей, які будуть втягнути в цю війну, вона буде збільшувати кількість диверсій, провокацій, терактів, безпосередньо тих чи інших наступів, в тому числі не тільки на українському напрямку. Це все буде робити Росія, тому що вона або пан, або пропав. Тому такої дилеми немає. І тому треба ще раз не просто там посилюватись колись там в майбутньому, да?
А необхідно зробити сьогодні три базових висновки. Перше, Російська Федерація обов'язково має програти. Я ще раз буду на цьому наполягати тут і зараз. І це можна зробити. І тому друге, що для цього треба зробити, суттєво нарощувати інвестиції у військове виробництво, суттєво нарощувати постачання військової техніки зі складів, підкреслюю, не просто там з виробництва, а зі складів на територію, де йдуть бойові дії, тому що тут вирішується, яким буде майбутнє. Це не пафосно звучить, яким буде майбутнє Європи, і тому ця вся зброя має бути тут. І третя складова: не треба гратися в цю таку, скажімо, шизофренічність, давайте речі називати своїми іменами, одночасно допомагати там мілітарно, фінансово Україні, говорити про заморожені російські активи і в той же час продовжувати співпрацювати з Росією чи через посередників з Росією, даючи можливість Росії отримати на глобальних ринках доходність пряму не тільки від енергоносіїв, а від багатьох інших груп товарів і так далі, і тому подібне. Тобто треба обмежити, ще раз, суттєво обмежити можливості Росії заробляти кошти. Друге, треба суттєво натиснути на інші країни, знову ж таки через вторинні, третинні санкції на інші країни, якщо вони не розуміють дипломатію як такої, щоб вони не співпрацювали активно з Російською Федерацією і поступово відходили від співпраці з Росією. І третє, безумовно, на полі бою матимемо іншу математику, і тоді це буде мати суттєві негативні наслідки для Росії. Тому ви, якщо повернутися до питання, ви абсолютно праві в цих, скажімо, протиставленнях, да, в цих дилемах, але і на всі я відповідаю так, але для мене не існує вибору завтра, вибір є тільки сьогодні. І тому, якщо ми сьогодні дотискаємо Росію, то у нас у всіх є прекрасний шанс на майбутнє. Якщо ми не дотискаємо Росію, то ми будемо з вами змушені жити у війні в різних її проявах. І це не якась там, як там говорять, гібридна війна.
Угу.
Ні, це буде конкретна, чітка війна, в тому числі на території України, через теракти, через диверсії, через там політичні втручання, достатньо руйнівні для нас з вами.
Пане Михайле, чи можна сказати, що нині Російська Федерація остаточно відмовляється йти на будь-які можливі перемовини, про які зараз дуже багато йде розмови? Я маю на увазі без капітуляції України. Це, звісно, основна їхня мета цієї повномасштабної війни. Але якщо звернути увагу на ось ті заяви інших високопосадовців, я маю на увазі і новообраного президента Сполучених Штатів Трампа про те, що ми завершимо війну за 24 години, то виходить, що це провалюється і тепер мало би переходити в цю концепцію дотиснути Росію.
Концепція дотиснути Росію – це єдина концепція, яка приведе до фіналу війни. Все інше, і, до речі, президент України про це постійно говорить. Тобто він послідовний саме в логіці процесів, історичних процесів, які сьогодні відбуваються. Все інше – це абсолютна ілюзія. Ще раз, Російська Федерація або програє, або буде вважати, що вона перемагає, і тоді вона не зупиняється.
Навпаки, як тільки оці всі, про що ви говорите, оці всі ілюзії про там переговорні процеси без примусу Росії, що, скажімо, можна домовитись про якісь компроміси, навіть про заморозку війни. Ну, по-перше, це неможливо, тому що Росія вважає, що вона сьогодні володіє тотальною ініціативою і по лінії фронту, і в глобальному політичному вимірі. Тобто вона надиктовує ті правила, по яких має бути завершена ця війна, тому вона зупинятись точно не буде, ніяка заморозка конфлікту її не влаштовує. А друге, безумовно, Росія, якщо ще раз, навіть заморозка, наприклад, починається, Росія вважає, що вона досягнула перемоги на проміжному етапі війни, вона отримала доходності, і тому вона має право повністю продовжувати цю війну. Вона буде тиснути. І таким чином всі ці ілюзії, ще раз підкреслюю, це ілюзорне бачення того, як цей процес має скінчити, що ми можемо там щось про щось з Російською Федерацією домовитись. Ні, не можемо. Перше, Росія визнає тільки силу, Росія визнає тільки страх. Друге, ми бачимо абсолютну неадекватність не тільки Путіна, а й найбільш там близьких до нього членів Політбюро. Вони абсолютно відверто говорять, що вони визнають тільки поразку. Але дивіться, уважно, не поразку України. Їх це не влаштовує, тому що вони розуміють, що Україна в будь-якому випадку не погодиться там не те, що на поразку, а навіть на заморозки конфліктів і так далі. Вони хочуть отримати поразку демократичної коаліції, перш за все Сполучених Штатів, тому що вони хочуть обнулити репутацію демократії як концепції, яка може захищати свої не те що цінності, а там свої території, своїх партнерів, свої інтереси, до речі, свої бізнес-інтереси і так далі, і тому подібне. Тому що сьогодні Росія в тому числі хоче переформатування на цілій низці глобальних ринків. Це друга складова. І нарешті третя. От дивіться, давайте чисто з психологічної точки зору. Я просто не зовсім розумію ці всі розмови про переговорний процес без примусу. От дивіться, у вас є агресор, який абсолютно свідомо порушує міжнародне право, який абсолютно свідомо наносить максимальне ураження цивільному населенню іншої країни, захоплює територію цієї країни. Після цього ви йому говорите: добре, ми готові погодити, що це все, що ти захопив, це твоє. Всі ці удари, які ти наніс по цивільному населенню, всі ці тисячні вбивства, які ти вчинив, причому з геноцидальними намірами, тобто зумисно, ми не караємо юридично ні фінансово, давай тільки ти зупинишся. А він не може зупинитись, тому що для нього стан війни – це єдиний стан зовнішньої політики, в якому він може існувати. Тобто, чому ви хочете, щоб він зупинився? Які мають бути інші аргументи? Якісь міфічні санкції завтра? Так а чому вони не сьогодні? І так далі. Якісь інші мілітарні ваші можливості. А чому не сьогодні ці мілітарні можливості? Але я тут перейду до мілітарності. Дивіться, якщо 2022, ми з вами прекрасно це розуміємо, 22-й, 23-й російська армія дійсно не була готова не те, що до повномасштабного вторгнення, а взагалі до типу війни, навіть такого класичного, як іде сьогодні. Сьогодні вони вже зробили велику роботу над помилками і воюють зовсім інакше. Маємо це усвідомлювати. І якраз таки для того, щоб сьогодні з ними ефективно воювати, то треба не тримати зброю, як я вже казав на початку, десь там на складах, а треба саме її використовувати у великих обсягах, тому що це єдине, що може зупинити постійну експансію, заради якої Росія далі буде існувати, якщо ми її сьогодні не зупинимо.
Пане Михайле, а ви декілька разів наголосили на тому, що Росія повинна програти. І ось тут цікаво, а що для нас от буде вважатися справді програшем Росії? Ми вже й сказали і про санкції, які би мали би працювати, і про ось цю міжнародну ізоляцію, і таке інше. А що і справді вважатиметься цим програшем?
Початок політичної трансформації Російської Федерації в будь-якому вигляді. І це абсолютно можливо, це абсолютно історично зумовлено, тому що ми це з вами бачили в 91-му році, це так само можна побачити сьогодні. Але для цього потрібні, перше, розуміння Росії, що далі буде тільки гірше в різних напрямках. Ще раз, в економічному напрямку, в дипломатичному. Дивіться, в дипломатичному це взагалі, знову ж таки, для мене трошки дивно все виглядає. Чому? Тому що Російська Федерація, попри абсолютно свідоме порушення засадничих базових установ міжнародного права, її все рівно запрошують не тільки там в ООН, да, в Генасамблею виступати і так далі. Її запрошують навіть на європейські саміти. Ми ж бачили, і Лавров вже неодноразово був на тих же самітах ОБСЄ і так далі. Що таке ОБСЄ, тут не поясню. Це якраз і є безпека Європи. Ви розумієте, країну, яка обнулює все, на чому тримається сучасна європейська цивілізація, вона присутня там, і вона говорить про те, як треба облаштувати безпеку Європи. Ну це нонсенс. І це якраз таки вносить оцей дисонанс в глобальний дипломатичний процес. Тобто різні країни, які займають там нейтральну позицію, ну умовно нейтральну, тому що для мене, ну, нейтральна позиція, коли є відповідно не спірна територія, навколо якої йдуть якісь там, да, бойові дії, а є безумовний акт агресії на територію іншої держави, зумовлений ненавистю до цієї державності як концепції і так далі. Ну тут не може бути нейтральності, але між тим є нейтральні країни, але що вони бачать? Ну дивіться, Лаврова запрошують на саміт ОБСЄ в Європу. Ну то чому ми маємо, заради чого ми маємо відмовлятись від вкрай нам ефективних відносин з Російською Федерацією? Я маю на увазі з точки зору бізнесу, фінансів і економіки. Ми отримуємо доходність з Російської Федерації, навпаки, спекулятивну доходність. Чому ми маємо від цього відмовлятися? Так от, дивіться, поразка Росії, коли все це буде зупинено, і коли Росія буде розуміти, перше, що кількість грошей, які вона на глобальному ринку збирає, суттєво впала. Далі, кількість можливостей обходити санкції суттєво впала. Далі, дійсно ізоляція, часткова ізоляція. Я розумію, що без там гуманітарних якихось спілкувань не обійдеться, але ізоляція. Далі, ціна нафти, наприклад, суттєво впала і так далі по всім позиціям. А головне, вони відчувають, що Україна отримає для війни проти Росії відповідні обсяги зброї. Да? І більше того, ця концепція, повернусь до концепції, про яку президент Зеленський неодноразово казав, неядерні стратегічні комплекси стримування. Це Банально, якщо вже перекласти, да, без там всяких таких наукойомких термінів, да, це ракетні бази з ракетами відповідної дальності. Якщо це буде вбудовано в концепцію сучасної України нашими партнерами, і Росія буде розуміти, що Україна буде мати ці бази у великій кількості, буде мати іншу зброю у великій кількості, і більше того, інвестиції прогарантовані там на певний час в Україну і в Європу, в європейське виробництво, і що альянс дійсно побудований, і немає спекуляцій навколо, буде Україна членом колективного альянсу безпекового, ну НАТО, як ми його називаємо, і так далі, чи не буде, і так далі. От тоді це буде означати початок розгромної поразки Російської Федерації. Дивіться, я не сказав, що це треба все це досягнути виключно на полі бою.
Пане Михайле, важливий ще момент. От враження останнім часом, що Росія, ну, вона і традиційно багато робила для дестабілізації ситуації в українському суспільстві. Вибачте, дорогі наші глядачі і глядачки, це такий термін загальнополітологічний, не зовсім зрозумілий. Якщо просто казати, пересварити українців одне між одним. І дійсно тут, мені здається, в Україні є ризики, тому що, перше, демократичне вільне суспільство з суспільною дискусією і свободою слова, що важливо. Ну і так, з одного боку, це працює і працювало до сьогоднішнього дня, з іншого боку, ну, ми бачимо останніми місяцями, що ми починаємо говорити більше про внутрішні проблеми. Це теж важливо. Але ми часто, от звинувачуючи одне одного в чомусь, забуваємо про те, хто є корнем, так, корінням значної кількості українських проблем. І що дуже велика кількість цих проблем, вона йде зовні, і проблема – це Росія. Як ви вважаєте, ну, як фахівець з інформаційних технологій, в тому числі, як нам не втратити єдність, яка в нас була особливо в 22-му році, як нам цю єдність плекати і збільшувати обсяги цієї єдності, так, або градус, я вже не знаю, в чому її вимірювати. І як нам, з іншого боку, не отримати таку от невиліковну загальнонаціональну травму, в межах якої ми будемо всі одне одного звинувачувати у своїх проблемах і зовсім забудемо про коріння цих проблем?
Ви задаєте надто складне питання. Знаєте чому? Тому що ми живемо в юній державі. А юна держава – це коли правила тільки встановлюються, ми тільки про них домовляємось. А тому всім здається, що вони вже розуміються на всьому цьому, і вони готові дати остаточну відповідь на будь-яке питання. І якщо цю відповідь не приймає там частина суспільства, то це починається процес конфлікту як такого. Це психологічна проблема будь-якої, ще раз підкреслюю, нації, яка має напрацювати свої правила. Ну, щоб можна, що таке правила? Це коли ти обережно ставишся до певних інституцій, до певного розуміння, що можна, що не можна, на яку глибину можна заходити в своїй критиці і так далі. Це не означає, ви праві абсолютно, що не треба переходити в, ну, навпаки, що треба перейти в якусь там некритичність.
некритичне мислення. Ні, це недопустимо, неприпустимо. Але єдиний рецепт, який тут можна дати, це вміння спілкуватися на різних рівнях. Тобто і держава повинна навчитись на різних рівнях відверто говорити про проблеми, не боятись відповідати на тяжкі питання, а це не завжди просто. І з іншого боку, суспільство має не очікувати швидких рішень. От сьогодні сказали, завтра через 24 години, ви сьогодні говорили про 24 години, а що через 24 години можна вирішити надскладне питання, чи там застаріле питання і так далі. Ні, це поступова трансформація всіх процесів. Ну, тобто, дивіться, оптимізація інститутів держави, вміння держави розмовляти, вміння суспільства очікувати, коли воно задає складні питання, очікувати на відповідь не тут і зараз, а на відповідь, яка буде об'єктивна і яка відкриє дорогу до прийняття певних логістичних рішень. Це головне. Ну і щодо Росії. Росія, безумовно, з точки зору інформаційності як такої, вона, безумовно, моніторить все, що ми тут дискутуємо, внутрішні дискусії, не тільки в Україні, до речі. Росія постійно так працює на глобальному ринку. Вона навіть коли створювала, до речі, нагадаю, мережу там Супутника, мережу там РТ і так далі у Європі. Що вона робить? Вона робить базовий медійний майданчик, наприклад, там на іспанській мові, чи там на англійській мові, на французькій мові, в залежності від регіону, де вона працює. Після цього вона не говорить про Росію, вона говорить, так скажімо так, максимально агресивно про внутрішні проблеми, які тригерять місцеве населення. Тобто вона вивчає ці проблеми і вона починає використовувати експертну думку, використовувати дискусії в студіях і так далі, саме навколо того, що тригерить місцеве населення. І таким чином вони поступово збільшують свої впливи, і таким чином вони впливають на внутрішньополітичні процеси. І Росія після цього, наприклад, інвестує гроші там в, скажімо так, в політичні партії, в політичні рухи, не тільки в суспільні рухи і так далі в цих країнах. Тобто одночасно вона використовує тригерні теми в медійних програмах своїх, з іншого боку, вона фінансує політичні партії того чи іншого кшталту, ну там ультраправого чи ультралівого, де вона спекулює на цих темах, які вивчає в медійному середовищі. Так само вона працює в Україні. І, безумовно, треба на це зважати. Але ще раз, для юних держав оця швидкість, безапеляційність звинувачень – це, в принципі, нормальний процес, як це не дивно звучить. Але ще раз, коли будуть ці інститути створюватись повноцінні, коли держава буде достатньо професійно спілкуватись, комунікації будуть на іншому рівні, і коли ми не будемо очікувати тут і зараз результату, а будемо розуміти, що це певний процес, але відслідковувати, щоб цей процес був ефективним. І коли кожен з нас буде сам розуміти, де ця межа, за яку не можна перейти в образах там, чи в компроматі, якого не існує і так далі. Ви ж розумієте, що це ж не питання критичності, це ж питання образи як такої.
і так далі, то тоді в нас буде все виглядати зовсім інакше. Але певний час треба пройти. Просто нам не повезло, що в нас сусід має назву Російська Федерація. А Російська Федерація може існувати тільки за рахунок, знаєте, як паразит, да? Тобто вона може існувати тільки за рахунок інших територій. Вона не може створювати додану вартість в себе в країні. Вона змушена атакувати, щоб самі існувати, атакувати інших сусідів. І за рахунок цих сусідів вона вижимає з них все, що можна, і вона тоді існує. У нас в цьому проблема.
Пане Михайле, чимало, мені здається, самокритики було у ваших словах про спроможність держави комунікувати. Я хочу подякувати вам за неї, за це включення і побажати, щоб цю самокритику українська влада наступного року плекала. І так само ми будемо робити все для того, щоб наше суспільство і ми, як журналісти, ну, які теж, ми ж не з небес спустились, так? Ми теж вчимося лише, ми в такій війні, в інформаційній вперше. У нас взагалі ми в незалежності живемо всього-то навсього 3 з гаком десятиліття. Тож, ну, хочу привітати вас із прийдешнім новим роком, як і наших глядачів і глядачок, звісно, і закликати до того, щоб ми об'єднувалися в цій спільній справі дорослішання та перемоги над цим першим своїм великим ворогом.
Пане Михайле, дякуємо вам і бажаємо хорошого і спокійного нового року.
Дякую вам, дякую.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був щойно з нами на зв'язку.
Нам усім.